У нас було засідання з головами громад. Там розглядали ми ряд питань стосовно 23-го року, підсумки 23-го року і планів на 24 рік. Одним із важливих питань, яке розглядалося, це була прозорість і підзвітність громад стосовно проведення закупівель 23-го року і також враховувати ці всі питання на 24 рік. Цим питанням опікується робоча група, яка створена в обласній військовій адміністрації. Щотижня ми проводимо наради у нас в районній адміністрації. Також при необхідності голови громад доповідають на робочій нараді безпосередньо в області. Наша робота заключається в тому, що ми безпосередньо з громадами проводимо на випередження ці заходи. Ми спілкуємося з приводу того, щоб на Прозоро не викладали певні процедури, які потім можуть розглядатися робочою групою чи правоохоронними органами. Намагаємося не допустити такого, щоб знімали з майданчика Прозоро саму процедуру, щоб вона потім відображалася як знята там чи зекономлені кошти. Якщо є певні запитання до певної процедури, робоча група рекомендує відмінити тендер. І громада, яка розпочала, там замовник, який розпочав цю процедуру, вони відміняють тендер. І, скажімо так, це як результат відпрацювання робочої групи. За минулий рік у нас був лист від Арцизької громади, там певні заходи по лікарні. На сьогоднішній день розглядалися на початку року питання придбання продуктів харчування для закладів освіти. Це були питання по Болградській громаді і по Арцизькій громаді. Були рекомендаційні листи з боку області, саме ці питання на контролі, тому тендери пройшли вже, там позитивний результат, є підписані договори на певну суму, вона не перевищує, скажімо, середньої вартості по певним продуктам в області.